Також є Infinix Note 11, ціна 4000, цікавий, гарний, потужний телефон. Крутий колір. Ось такий по стану досить гарненький. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця. На екрані немає ніяких коцок, дефектів чи царапок. Все гарненько працює, показує. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Infinix Note 11 на 11 Android. Helio G88 процесор встановлений. Ось інформація про передню та задні камери. Пам'ять телефону 128 ГБ, оперативна пам'ять 6 плюс 3 ГБ. Акумулятор має 5000 мАч. Покажу ще камеру. Досить гарно, круто показує камера, швиденько. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Кому цікаво цей пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.